Один набор залишився за 3200 гривень. Це інвертор, акумуляторна батарея і зарядка. Тобто батарея у нас під макітовську посадку, інвертор 120 Вт видає, з 220 на 220 перетворює. Інтернет у мене працював ось на роботі на батареї, правда, 4 ампера, працював близько 10 годин. Тобто 9 годин працював уже, я мав уїжджати, батареї ще не сіли, я його просто вже відключив. Тобто близько 10 годин він працював. Якщо 8 амперна батарея, значить, буде працювати близько 20 годин у вас інтернет. Телевізор на батареї 4 ампера працює 2 години 40 минут. На цій, відповідно довше буде працювати. Тобто можна і телефон зарядити, можна телевізор подивитися, можна інтернет підключити. Ноутбуки чогось одні працюють, другі не працюють, тому не знаю, чому так. Ще один такий набор, це зараз відправляю 3200 гривень. І ще один такий набор у нас є. Тобто ви можете ще замовити його, тому що я вже не знаю, чи ми ще знайдемо ці інвертора, бо понаходили їх уже, чесно говоря, по дуже здоровій ціні, що, ну, по 1000 гривень, понятно, їх ніхто брати не буде. Тому ще такий набор 790 гривень, 1800, получається 610, і в общем виходить у нас 3200 гривень, зараз коштує ось такий набір. Тому пишіть, дзвоніть, ще одна штучка залишилася і вам відправимо.